Всім привіт! Маємо сьогодні вівторок. Сонячний, тепленький день. А я, друзі, маю купу роботи. Та як все, та як все, та як завжди, нічого нового, все купа роботи. Ну що зробити? Таке вибрала життя, значить, треба, знаєте, кажуть, а ну не ний, вперед зібралася і пішла. Так, друзі, що в мене? На порядку денному забрав чоловік зранку бройлера, бо не стає вже на ноги. На ноги не стає. Там, друзі, вже такі вони всі, доволі всі тяжкі, великі. І, коротше, якщо все буде добре, то ми збираємося цього тижня помаленьку їх забирати вже на м'ясо. Не всіх зразу, бо це доволі тяжко. Тяжко мається на увазі навіть не щипати. Ми собі четверо би сіли помаленьку, там, чи в суботу, щоб всі були вдома. Ну, ми би то зробили за день. Але мається на увазі, що тяжко розбирати, смалити, вони об'ємні, великі. І, знаєте, не маленьку курочку взяв, там перекрутив сюди, сюди, сюди. А такої трохи є. Добре. Плануємо хоча б, може, половину їх забрати на м'ясо. Коротше, насамперед я й беруся до бройлера. Знаєте, собі там мрію, що вже їх заберемо, де мали спокій, але поки що ні, поки що маю одного і треба сьогодні мені його пощипати, розібрати. І що? І маю купу такої всякої роботи. Все є робота. Погнали. Розпочинаємо день і розпочинаємо з роботів. Ось такий бройлер. Доволі невеликий, якщо чесно, друзі. Я би його лишила, такого бройлера. Би ще не забирала, ну, але якщо він уколючив на ноги, чи то вона, певно, то курка, скорше всього, то краще забрати. Забрати, щоб не пропав. Добре, я працюю. Посмалила, помила. Зараз я його розберу і вже скажу, скільки виходить м'яса. Але вже бачу по ньому, що це невеличкий бройлер. Ну, але мусили забрати. Так, усе. Ставимо на ваги. Мисочка має 160 грам, я вже знаю. 3, навіть 300 нема. Ну, 3, 3250, десь так. Як завжди, той мудрий зошит. Я записую всю вагу, витрати. Ну, я вже вам казала, друзі, щоб потім знати, в якому ти плюсі з тих бройлерів. Половинку курки я намаринувала. Сіль, перець, приправа для курки, сушений чесничок і в сметані. Майонезу не даю. Залишаю до вечора маринуватися. А мене чекає переробка молока. Молочка на сметанку. Погнали. Так, друзі.
Але у нас тепло, файно. Дивіться, де моє молочко стоїть. Ось тут. Вже кисле. Забираємо. Бумік, кажи усім привіт. Забираємо, друзі, буду відігрівати. Ставлю на двір через те, що в хаті в нас доволі прохладно. Доволі прохладно і... О, чекай, дуже тяжке. І що? І не скисає. Треба мені, щоб за день скисло. Це вчорашнє молочко, то що перегнала. Вже є кефір. Зараз ставлю відігрівати, буде сир. Бо сьогодні день сирника. Сьогодні печемо сирник. Ну що, йдемо. Тут сьогодні переробляю молоко. Та як сьогодні? Та кожен день. Друзі, кожен день. Ще дві баночки зараз виливаю. Зараз виливаю. До речі, дуже добре мені порадили, як є той перегін вже, тоді взяти той перегін в самому кінці вже, як досепарірує, вляти сюди 2 літри того перегону. І воно дуже гарно ті чешечки вимиває. Нема стільки сметани на тих чешучках. Ну, відповідно, сметана вся виходить в банку. Коротше, лайфхак дієвий. Дякую за пораду, хто мені так казав. Так, сир в хустинці вже стікає. Ну, верніше, вода стікає. Сирватка. Зараз гарненько все зійде. Будемо робити сирник. До сирника, друзі, обід. Треба йти козів забирати з пасовища. Пити їм, їсти дати. І що? І подоїти. Але ще треба <laughs> позамітати там в них. Ну, коротше, друзі. Йдемо. Зозулька. Моя зозулька. Шпаків гоне. У нас шпаків щось так багато. Він їх всіх гоне, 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 гоне. Так? Бімаська. Але нині гарна погода. Так вже тепленько. Йдемо. Треба ще загончики почистити в козів. Верніше, та я вчора чистила, але... Але що, друзі, чекайте, поставлю цей. Але так як кози. Значить, треба позмітати то все. Позмітати, дати чистої води. І що? Тоді можна буде забирати їх. Не бійся, не що настрашився. Що таке впало? Щось впало. Щось впало, втікав, втікав, відро впало. Ти чого настрашився? Та тихо, тихо. Ей, маленький. Апартаменти готові для козів. Водички свіжої всім дала. О, цепета зараз. Все. Друзі, ми вже вчора забрали всі свої ципетка сюди. До курей. Зараз покажу. Подбитий, що кричиш? Забрали. О, наше стадо. Всіх забрали сюди. Ще їх заскоро забирати, але нічого, кури не обіжають, бо я сьогодні цілий день дивлюся. Нічого не обіжають.
Їсти їм пити. І чекайте, не можу вийти. І чого забрали зараз? Чекай, закрию. Тако. Друзі, забрали через те, що вони її вже не слухають, квочки. Квочка вже почала нестися. Вчора було перше яйце. Почала нестися. Кличе їх, вони не чують і по городах ходять. Саме основне, що почала ходити по городах людських. В людей вже почали сходити грядки, все сходить, а вони ходять. Ну, це не вихід, як вони будуть робити шкоду, ні? Так що мусила забрати. Розумію, що вони не виростуть швидше, бо якщо б вони тако ходили, парпалися, зелену траву постійно їли, вони би швидше виросли. Але, друзі, ну, теж не дозволю, щоб ходили по чужих городах і комусь робили шкоду, бо я тримаю цепи. Та, ну. Я кажу, можна все робити, все, що ти вважаєш за потрібне. Але щоб воно не приносило шкоди комусь іншому. Якщо приносить шкоду, це вже не добра та робота, що ти робиш. Добре, побалакала трохи. Піду я по своїх козів. Апартаменти готові, тільки ще їсти не даю, бо і зразу дою, і тоді даю їсти. І вони йдуть відпочивати. На обід в них відпочинок. У мене ні. <laughs> Я би теж хотіла так, як кози. Їсти дали, все, дали, пішли відпочивати. Ні, Бумік? Відпочинок. Бумчику, дивіться, який вітер. Бумік. Ей, немає коли. Що там розказуєш? Йдемо по козів, пішли. Пішли, йдемо кози забрати. Йдемо, бо вже он кричать. Пішли. Ну все. Їсти, пити, подоїли. Нушка. Нушка, нушка солі хоче. Бачите, має сіль. Білуся. Всі поїли, всі попили, зараз будуть лежати собі, вони зразу лягають. О, зашпорталася, люди впала. Так? Козли лежать. Беріть, ви теж лягайте, відпочивайте. Бройлери, бройлери, бройлери. Ну, що, друзі, сказати? Місця їм тут, звісно, маловато, хоча ми вже забрали десь шестеро. Бачите, крила порозпускали, бо жара. Ну нічого, ще до суботи десь приблизно. І будемо забирати, хоч половину заберемо. І все. А я біжу, проціджу молочко на обід. І щоб добратися до сирника, треба сирник спекти. Так дивляться. Бумік теж вже десь був по загородах, вже ледве дихає. Де ти був? За городами літав, ну а що? Ти ходила по кози, я теж ходив. Так?
Підемо молочко цідити. Ну і все. Сирник готовий. Раз, два, три. Ну, друзі, тут вже пройшло 2 години, ну але. <laughs> Бачите, відео все можна зробити. Раз, два, три. Сирничок готовий. Ставлю стигати. Ось такий, друзі, був сьогодні день. День ще буде, день продовжується, тільки десь коло 5-ї години доходить. А я ж трохи маю роботи. Добре, вам всім кажу па-па, до завтра, до нових зустрічей. Усе, миру, позитиву, добра, любові, тільки-тільки гарних, позитивних емоцій. Все, на сьогодні усім па-па.